Коли війна прийшла в Україну, прийшла в Харків, усе змінилось. Біль, втрати, сльози. Але навіть у найтемніші часи церква жива, церква діє, бо її заснував сам Христос. У ці тяжкі часи ми роздаємо продуктові та гігієнічні набори сотням людей. Разом із допомогою люди чують головне – звістку про Божу любов і спасіння. Щонеділі проходять євангелізаційні служіння в церкві й просто неба. Лунають слова «Хто буде вірувати, спасен буде». І слово вічної Євангелії сіється в серця. Люди діляться історіями болю й втрат. Але дякують церкві за турботу, підтримку.
Э, Меня зовут Валентина Владимировна, но я жила э, за Золочевом, меня разбомбили там дома, вот, погиб муж, подорвался на мине, и мне пришлось приехать сюда. Стала ходить сюда в церковь. Очень хорошие люди, мне очень нравится здесь, очень нравится.
Э, Меня зовут э, Лобойко Андрей Васильевич. Я с Волчанска. Сейчас все разрушено. Мы сейчас временно как бы здесь. И встретили вашу церковь. У вас церковь отличная. Мне нравится как бы. Такие бы побольше церквей по Украине было бы, я думаю, гораздо лучше.
Щотижня працює польова кухня. Через тарілку гарячої страви ми передаємо тепло, віру і Божу любов. Люди вдячні, вони бачать любов у ділі. Господь торкається сердець, люди приймають хрещення, як обіцянку доброї совісті перед Богом. Це справжнє свято, церква зростає. У місті Люботин з Божою допомогою та підтримкою відкрилася нова церква. Люди приходять, навертаються до Бога, приймають хрещення. Це ще одне світло серед темряви. Ім'я Його Ісус. Ми активно служимо дітям-переселенцям. Табори, програми, виїзди, щоб подарувати надію, підтримати серце і розповісти про Ісуса. Ми відвідуємо людей похилого віку, приносимо слово, молитву, турботу. Це ковток надії, це любов, яка не забуває. Люди зі слізьми на очах дякують, що їх не залишили, що Бог не забув їх. Наші капелани служать військовим на передовій і в госпіталях. Там, де смерть поруч, вони говорять про життя, про Христа, про вічність.
Ми підтримуємо вдів морально, духовно, практично. Бо Господь доручив піклування про тих, хто залишився без опори. Церква живе. Христос діє. А Боже Слово поширюється аж до краю землі.